В посланні до Єфесян є такі слова, які апостол Павло говорить. Давайте з вами прочитаємо, це 5 глава, 5 вірш. «Бо знаєте, що жоден розпусник або нечестивий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Бога і Христа. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів». Апостол Павло показує те, що коли в нашому серці є якийсь гріх, ми стаємо ідолослужителями, тобто ми поклоняємося тому гріху. Гріх стає для нас ідолом. І часто Господь не може нас наповнити повнотою духа, ми не можемо отримати це величезне щастя, тому що в нашому серці є цей ідол. Уявіть собі, що ваше серце як чашка, і ви сьогодні випили каву, і залишився осадок від кави, і ви не очистили її, а налили туди чай або просту воду. Хіба будете ви пити її? І так само Господь, коли ми не очистимо свої серця, а це через покаяння, Господь не може жити в нашому серці. А як Господь приходить в наше серце? Саме через Слово Боже, саме тоді, коли ми наповнюємо цю чистоту Словом Божим. Це, знаєте, як будинок, в якому ви живете, ви завжди його будете прибирати. І так само Господь вважає нашим серцем своїм будинком. Він хоче, щоб там завжди було прибрано. І далі Господь каже: оскільки все, що виявляється, стає світлом. Через це і сказано: встаньте, котрий спиш, і воскресни з мертвим, і Христос освятить тебе. Як ми можемо ожити, коли ми каємося, ми воскрешаємо разом з Ісусом Христом, ми міняємо своє життя на всі 180 градусів, ми відмовляємося від того ідола, ми його розрушаємо саме тим покаянням.